З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Українському податковому кодексі відбулися певні зміни. З нового року громадяни країни відчують вплив цих змін на собі, адже нововведення торкнуться багатьох, зокрема і малих підприємців, розповідає заступниця начальника Шосткинської Д П І, начальниця відділу обліку платників об'єктів оподаткування та ведення реєстрів Інга Ковнер.
По-перше, це підвищення військового збору. Його запроваджено для підприємців на спрощеній системі оподаткування та збільшення податку на прибуток для фінансових установ. До того ж, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року набувають чинності додаткові податкові зміни, які закріплені законом сорок один тринадцять. Це підвищення ставки військового збору для фізичних осіб. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до доходів платників податків фізичних осіб застосовується ставка військового збору у розмірі п'ять відсотків. Ті підприємці, податкова адреса яких знаходиться в зоні бойових дій, а також на територіях тимчасово окупованих, вони можуть цей збір не сплачувати. Також підприємці першої, другої групи, які не мають найманих працівників, вони можуть скористатися е, такою пільгою, як не сплачувати єдиний податок та е, військовий збір протягом одного календарного місяця, коли вони будуть знаходитись у відпустці.
Пані Ковнер наголошує, що військовий збір для спрощенців з першого січня поточного року становить п'ять відсотків для представників першої, другої та четвертої групи і один відсоток від отриманого доходу для тих, хто знаходиться на третій групі оподаткування. Підприємці мають сплатити цей податок щомісячно до двадцятого числа, тобто авансовими внесками.
До речі, військовий збір також повинні сплачувати та юридичні особи, які обрали спрощену систему оподаткування. Вони вже будуть сплачувати військовий збір у розмірі один відсоток від їхнього доходу вже за звітом першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вже повинні податкові агенти звітувати помісячно стосовно подання податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного соціального внеску. Цей звіт подається до двадцятого числа місяця наступного за звітним.
Про зарахування чи звільнення працівників роботодавці теж повинні інформувати податкову інспекцію регулярно до двадцятого числа.
Також обов'язкова сплата Є С В повертається. Якщо на початку дві тисячі двадцять другого року, з березня місяця, фізичні особи-підприємці були звільнені від сплати єдиного соціального внеску, То вже з січня дві тисячі двадцять п'ятого року це їх обов'язок двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Зараз, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, мінімальний розмір єдиного соціального внеску становить одна тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць.
Як правильно сплачувати податкові платежі та збори та де знайти необхідні реквізити, Інга Володимирівна теж детально розповіла під час інтерв'ю.
Можна сплачувати як онлайн, так і офлайн. Реквізити для сплати єдиного податку, єдиного соціального внеску можна знайти в електронному кабінеті платника податку, а також в застосунку «Дія». Тоді, коли реквізити для сплати військового збору можна знайти на сайті Державної казначейської служби України, а також на веб-порталі Державної податкової служби України. Для того, щоб знайти реквізити необхідних рахунків для сплати податків та зборів, треба перейти на офіційну сторінку веб-порталу Державної податкової служби. На головній сторінці веб-порталу обрати розділ «Рахунки для сплати платежів», обрати необхідну область, завантажити таблицю і вже в ній здійснити пошук необхідного нам платежу.
Шукати можна по коду класифікації доходів бюджету, найменуванню коду класифікації бюджету чи по назві територіальної громади, куди необхідно здійснити платіж, зауважує наша співрозмовниця.
Також відбулося збільшення мінімального податкового зобов'язання для аграріїв. Власники земельних ділянок, що віднесені до сільгоспугідь, вони зобов'язані сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Розмір цього зобов'язання прив'язаний до грошової оцінки земельної ділянки, а також враховується коригуючий коефіцієнт, який становив у дві тисячі двадцять четвертому році нуль цілих нуль п'ять сотих, а зараз трошки відбулось його підвищення, він становить з двадцять п'ятого року нуль цілих нуль п'ятдесят сім тисячних. Отже, ем пе зе тепер становить сімсот гривень з гектару для більшості земельних ділянок, а також тисяча чотириста гривень з гектару для ріллі, якщо її частка становить більше п'ятдесяти відсотків.
Мінімальне податкове зобов'язання при цьому не поширюється на ті земельні ділянки, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Пані Ковнер нагадує, що після реорганізації державних податкових інспекцій на Сумщині продовжують працювати п'ять – Сумська, Охтирська, Конотопська, Шосткинська та Роменська. Платники податків Шосткинського району в разі необхідності можуть звертатися за інформацією до місцевої Д П І.
Начальник Державної податкової інспекції Кужельна Наргуль Рахманівна Номер телефона нуль п'ятдесят чотири сорок дев'ять два двадцять два дев'яносто сім та модератор нуль п'ятдесят чотири сорок дев'ять два тридцять сімдесят три. Також при Шосткинській Д П І створений пункт обслуговування «Точка доступу» за адресою бульвар Ювілейний, будинок вісім, селище Ямпіль. Тобто можна громадянам звертатися і за цією адресою.
До речі, заступниця начальника Шосткинської Д П І наголошує, що з першого січня стартувала деклараційна кампанія доходів громадян. І всі ті, хто отримав протягом минулого року дохід, з якого не було сплачено податок, має це зробити згідно з законом.